Майже 90% житлового фонду по країні в цілому знаходиться сьогодні у приватній власності мешканців. У таких умовах з питань утримання житлових будинків альтернативи самоорганізації мешканців в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків не існує. Вкотре наголосив перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Долуб під час останнього робочого візиту до Лозової. Питання створення таких об'єднань знаходиться на постійному контролі в облдержадміністрації. Динаміка самоорганізації лозівчан вкрай повільна, і пояснити це можна лише відсутністю лідерів, припускає Валентин Дулуб.
Такого хозяина в домах нет. И мы вам говорим: сделайте эти дома, сделайте там хозяина, найдите там его. Сделайте все возможное для того, чтобы дом эксплуатировался. И люди были заинтересованы в нормальной эксплуатации своего дома, потому что они участвуют в его эксплуатации, в его содержании.
Зауваження обласного керівника слушні, погодилися комунальники на своїй нараді, яка відбулася наступного дня.
Это один из таких самых важных моментов, который было отмечено. И действительно в этом плане работа у нас не совсем нормально ведется. Сегодня принцип такой: ви мене не трогайте, потому що в мене проблем немає. А ви що хочете, те й робіть.
Втім, як відмітив перший заступник міського голови Володимир Денисенко, інертність та байдужість городян до своєї власності можна пояснити лише задовільним рівнем роботи комунальних служб у місті.
Сегодня, если бы было так плохо, оказывали плохо коммунальные услуги, наверное, все посоздавали ОСББ.